Дякую за підписку і вподобайку. Чи замислювалися ви коли-небудь, чи не приховує природа ключ до оборони наступного покоління? Уявіть собі рій крихітних дронів, не більших за колібрі, що проносяться у повітрі. Це не типові квадрокоптери. Вони живляться п'єзоелектричними двигунами, імітуючи неймовірно спритний політ справжньої колібрі, згинаючи свої крила. А тепер уявіть. У дзьобі кожного з цих мікродронів знаходиться крихітна ампула, що містить цільове корисне навантаження. Коли заходить велика ворожа сила, випускається масштабний рій цих дронів колібрі. Вони швидкі, їх важко виявити, і вони можуть придушити традиційні засоби захисту завдяки величезній кількості і точності. Це захоплююча концепція, що поєднує біомімікрію з передовими технологіями, перегортаючи сторінку книги природи для створення потужної стратегічної переваги. Що ви думаєте про цю ідею? Дайте мені знати в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше глибоких оглядів технологій.